Поки війна в Україні триває, поки ллється кров людей, реально у Європи є вікно можливостей, говорячи про нашу ситуацію, підводити людей до зміни певних внутрішніх правил співжиття в Європі. Одне з основних правил співжиття, яке вже змінюється на очах, це елімінація цього концепту welfare state, який існував з сімдесятих років, причому як доволі успішний європейський проект, як той, з яким пов'язували реально Європу як явище в геополітичному сенсі. Елімінація цього welfare state на користь більш е, цілісно мілітаризованого, такого секюритизованого підходу, тобто простору, який дбає не тільки про питання комфорту і соціальної політики, але вже значною мірою про безпеку. Це означає, що Європа повертає собі геополітичну функцію, якої у неї не було з періоду кінця Другої світової війни. Європа її фактично елімінувала. Вона була розмита так між різними групами, різними договорами, частина Європи в Варшавському блоці, частина Європи в НАТО, НАТО американоцентричне, все зрозуміло. Зараз сама доля підштовхує Європу до того, що вона буде геополітично більш самостійною. Навіть якщо демократи виграють наступні вибори в Сполучених Штатах і будуть провадити політику на зближення з Є С, все одно це буде інакша політика самої Європи, яка тепер усвідомила, що ризик того, що американці колись підуть, це не конспірологічна теза з якогось маргінального форуму. Це одна із реалістично можливих опцій американської політики, до якої можуть, навіть якщо не реалізують зараз, можуть завжди повертатись.